Вітаю вас, це «Вікна», і нам є що вам розповісти. Лише одна сота процента. Остання інформація з Центральної виборчої комісії, де вже обробили майже сто відсотків голосів. Не матимуть де корів напувати. На Закарпатті селяни чубляться з прикордонниками, бо не хочуть паркану, що мав би спинити контрабанду. Не на папері, а в цифровому вигляді. Як користуватися електронними рецептами і чи означає це, що тепер усім треба модні гаджети, розкажемо далі. За крок до фінальних цифр одну соту процента голосів залишилося опрацювати Центральній виборчій комісії. Лідери не змінилися. На першому місці Володимир Зеленський, який здобув понад тридцять відсотків голосів. На другому Петро Порошенко, у нього п'ятнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих. Без шансу потрапити до другого туру. На третьому місці Юлія Тимошенко, вона має тринадцять цілих сорок сотих відсотків голосів. На четвертому місці Юрій Бойко, п'яте Анатолій Гриценко і шосте місце посів Ігор Смешко. Нині в Це Ве Ка прийняли майже половину протоколів з мокрими печатками від комісій виборчих округів. Через Керченську протоку під військовим прикриттям НАТО військові кораблі Північно-Атлантичного альянсу супроводжуватимуть українські судна, аби гарантувати їм безпеку в Чорному та Азовському морях. Альянс нині розробляє план стримування Росії в Чорному морі.
We have been working on.
Ми працюємо над комплексом заходів, які ми надамо міністрам закордонних справ. Ці заходи передбачають входження великої кількості кораблів країн-членів НАТО у Чорне море, щоб забезпечити безпечне проходження українських суден через Керченську протоку в Азовському морі. Ми посилимо там спостереження, зокрема із повітря.
Представниця США в НАТО наголосила на неприпустимості тримання українських моряків, яких Росія взяла в полон у Керченській протоці, у московській в'язниці. Рішення за так званим Чорноморським пакетом, можливо, ухвалять уже завтра на саміті, присвяченому сімдесятиріччю утворення НАТО. Канадські та іспанські фрегати вже в Одесі. Обидва кораблі візьмуть участь у військових навчаннях «Пасекс» спільно з суднами В М С України в акваторії Чорного моря.
На завтра заплановані з українськими моряками спільні вправи та маневрування, розробка злагоджених дій. Потім деякі українські офіцери зійдуть на наші кораблі, аби ми спільно розробляли якісь курси, а згодом будуть гарматні навчання.
Вишкіл триватиме два тижні.
В Одеській області будуть проведені випробування двох ракетних систем. І ми сподіваємося на вдале випробування. Це значно підвищує ефективність, можливість Збройних сил України по захисту як морського узбережжя, так і, звичайно, і сухопутної території.
Не буде де корів напувати на Закарпатті. Селяни чубляться з прикордонниками, бо ті хочуть звести на межі з Румунією нову огорожу. Кордон пролягає саме річкою, через яку невідомі постійно незаконно переправляють цигарки. Люди свій протест аргументують аж ніяк не контрабандою, а тим, що їм забудовують доступ до води. Де ж їхній худобі пити, з'ясовувала Юлія Лерш.
Так блокують дорогу Рахів-Мукачеве. Напередодні мешканці села Ділове пропускали лише рейсові автобуси та легкові із дітьми. Люди протестують, бо на березі річки Тиса зміцнюють державний кордон з Румунією. Додатково сітчасту огорожу споруджують, щоб припинити шлях контрабанді.
Вже почалась суттєва активізація протиправної діяльності на цих напрямках, а це саме переправлення контрабандних сигарет через річку Тиса. Майже що щодоби фіксуємо такі випадки. Люди переносять пакунки тютюнових виробів на собі через річку Тиса в гідрокостюмах.
Зміцнювати кордон почали ще торік, проте закінчити щоразу заважали тутешні мешканці. Так і цього разу через тиск селян роботи припинили. Сьогодні в Діловому знову тиша.
Та де я пролізу, ви що? Та то, то дві таке колюче, о. То все лезвіє. То все лезвіє. Тут ніхто не пролізе.
Це жителька Ділового пані Оля. Жінка живе напроти нової огорожі, і вона категорично проти. Каже, прикордонники позбавили село доступу до води. Жінка щодня її носить відрами, щоб напувати худобу.
А як нам ходити зараз на воду? У нас води нема, а відки маємо брати воду? Кожен день я прошу, будьте добрі, можу я пройти. Він дзвонить на заставу, аби я набрала води. Коли тиса паде, в нас води нема. І це ми ціле літо, цілу зиму я сиджу без води.
З нами ніхто нічого не погоджував із місцевою владою. Так що вони роблять, що хочуть.
А це вже сільський голова Ділового Андрій Панасюк. Він поділяє думку селян. Каже, прикордонники не лише не чують їх, а й кепсько ставляться до людей.
На випадок пожару або чого, то немає ніякого доступу до води. Ці протести не, із-за, не так із-за паркана, як із-за предвзятого ставлення прикордонників до місцевого населення. А вони з нас зробили, це вже не ділове, а гулаг.
Очільник села давно пересварився з прикордонниками. Ми вже розповідали, як наприкінці минулого року Андрія Панасюка затримала прокуратура. Піймали на хабарі. Він намагався підкупити прикордонників і разом зі спільниками переправити через річку вісім тисяч пачок цигарок.
Він намагався дати п'ятсот доларів прикордоннику, аби також налагодити канал переміщення сигарет в Румунію. Затримали його в момент передачі цих коштів.
Зрештою, голову сільради відпустили під заставу. Він досі обіймає посаду. Свою кримінальну історію коментувати не хоче.
Ну, я поки що від коментарів Відмовляюся, я буду коментувати все через два тижні. Повинен вже увійти вирок в законну силу.
Обстоювати вимоги односельців Андрій Панасюк сьогодні пішов до райадміністрації. Тут зібралися також прикордонники і поліціянти.
Я врахую, на мій погляд, що це лише о, треба компроміс з громадою.
Прикордонники людей слухають і наголошують. Саме через Ділове контрабандисти найактивніше переправляють цигарки до Румунії. І саме тому тут встановлюють півторакілометрову нову огорожу.
Це ви маєте вирішити, де вам необхідно зробити проходи, місця масового відпочинку, проведення сільськогосподарських робіт. Зрозумійте, це від вас має бути ініціатива. Ми це зробимо. І це прописано законодавством.
Протокол домовленості з прикордонниками люди підписали. Цієї п'ятниці в селі влаштують збори. Всіх поінформують і знову зміцнюватимуть кордон. Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.
Повернути своїх чоловіків та батьків вимагають родичі арештованих кримських татар. У мережі стартував флешмоб «Ми – Кримська солідарність» за назвою громадської організації, учасників якої минулого тижня затримали на окупованому півострові. По тому, як зо три десятки активістів опинилися за ґратами, їхні родичі та близькі оприлюднюють у мережі сотні світлин. У руках тримають аркуші з проханням повернути дітям їхніх татусів. Нагадаю, хвиля масових обшуків у домівках кримських татар прокотилася окупованим Кримом двадцять сьомого березня. Активістам закидали участь в організації «Хізб ут-Тахрір», яку в Росії вважають екстремістською. Силовики окупантів шукали заборонену літературу, а не знайшовши, підкидали.
Две книги э, у нас, которых не было, они нашли на кухне их, на сверху. Да, это книжка «Халифат» и «Система».
На підтримку сімей заарештованих активістів у Кримському домі в Києві відбувся вечір підтримки. Із деяки, із деякими родичами вдалося зв'язатися скайпом, обговорювали проблеми, із якими зіштовхнулися сім'ї.
Нам помогают адвокаты, консультируют. Ну, так как для нас, двадцати трёх э, жен, сейчас это все новое, и мы ничего не знаем, как, куда, к кому обращаться, куда писать заявление. Нам помогают адвокаты, консультируют нас.
Такі е, акції, флешмоби, де світ солідаризується з кримськими татарами, вони є вкрай важливими. Це говорить про те, що Росії не вдається приховати, сховати ті репресії, яка вона здійснює в Криму проти кримських татар.
У Є С і О О Н затримання кримських татар назвали репресіями і засудили. А тим часом Держдумі Росії заявили, що татар будуть, цитую, духовно перевиховувати. Ось слова російського депутата Руслана Бальбека для РІА Новості Крим.
Экстремизм и его учения нужно выжигать не только силой оружия, но и духовным перевоспитанием. В Крыму продолжают тайно действовать запрещенные в Российской Федерации экстремистские организации.
Завтра у Ростові-на-Дону відбудеться чергове засідання у так званій справі Хізб ут-Тахрір. Більше подробиць вже о двадцять другій. Тримання під вартою без права на заставу – такий запобіжний захід обрав сьогодні районний суд Одеси Дмитрові Камінському, водієві, що збив у Кучурганах двох жінок, які поверталися з виборчої дільниці. Одна з них тоді померла ще до приїзду швидкої, друга досі в реанімації у край тяжкому стані. Зважаючи на тяжкі наслідки злочину та те, що до керма чоловік сів п'яним, сторона обвинувачення просила шістдесят діб арешту без можливості вийти під заставу. Суд дослухався і залишив Камінського на час досудового слідства у СІЗО.
Підозрюваний Камінський, знаходячись на волі з метою уникнення від кримінальної відповідальності, може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілого та свідків. Слідчий суддя вважає за доцільне застосувати до підозрюваного Камінського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Нагадаю, аварія сталася тридцять першого березня. Двоє жінок поверталися вночі додому з виборчої дільниці, де працювали спостерігачами. Йшли узбіччям вулиці, що добре освічувалася ліхтарями. Зненацька на них наїхав позашляховик. Водій не зупинився та втік з місця пригоди. За кілька годин його знайшли у сусідньому селі. Експертиза показала великий вміст алкоголю в крові. Не витримало серце під час візиту колекторів у Запоріжжі. У власній квартирі помер літній чоловік. Днями невідомі вдерлися до його помешкання та звеліли пенсіонерові з дружиною збирати речі та виселятися. Мовляв, у квартири тепер нова власниця. Вона викупила ці квадратні метри на аукціоні. Серце пенсіонера не витримало, він помер просто на очах дружини та колекторів. Кредитну історію з фатальним кінцем з'ясовував Андрій Почтєв.
сімдесятитрирічна Діана Іванівна у скорботній хустині. Кілька днів тому зненацька помер її чоловік, з яким були разом півстоліття. Він не пережив чергового візиту колекторів.
Первые ее были слова: в течение тридцати минут освободите эту квартиру.
Пенсіонерка розповідає, минулої п'ятниці яка жінка у супроводі двох молодиків вдерлася до їхньої квартири. Слідом за ними додому з базару повернувся і нині покійний Анатолій Васильович.
Говорит, а что здесь случилось, что здесь такое? Покиньте это помещение. Она говорит, какое помещение? Вот так толканула. Ну, ну вот здесь, вот здесь он стоял. И вот он сел на лавочку и захрипел.
Непрохані гості кинулися навтьоки, а ошелешена жінка викликала швидку. Утім, врятувати сімдесятисемирічного чоловіка лікарі не змогли.
дві тисячі восьмого року син літнього подружжя Дмитро взяв у банку сорок п'ять тисяч доларів під заставу цієї оселі. Чоловік певнить, п'ять років справно сплачував кредит, аж раптом фінустанова збанкрутіла. Іпотечний договір перейшов до іншої. Чоловік почав переказувати гроші туди. Та коли луснув і другий банк, каже, розгубився. Дмитрові запропонували сплачувати рештки позики, а це понад двадцять п'ять тисяч доларів, іншій тимчасовій фінансовій організації. Та він відмовився.
Никакой ассоциациям я платить ничего не буду. Когда будет новый властник, тогда будем, кто выкупит этот портфель, там вот этот кредитный, долговой, с теми будем работать.
Тим часом банк «Банкрут», каже Дмитро, тишком виставив його борг разом із заставленою батьківською квартирою на аукціон. Його викупила громадянка Ольга Осадча. І торік у травні жінка вперше навідалася до пенсіонерів та зчинила гвалт. Навіть викликала рятувальників, аби ті відчинили квартиру. Це зафільмували сусіди подружжя.
Человек вызвал открыть свою собственность, свою квартиру.
Другого візиту цієї жінки серце чоловіка Діани Іванівни вже не витримало. Їхній син найняв адвоката, аби захистити права матері на оселю. Юрист певнить, жінка, що називає себе новою власницею житла та встигла оформити його у приватного нотаріуса, не має на помешкання жодних прав.
Было огромное число нарушений самой процедуры э, перехода права требования долга. Пусть даже она стала собственником квартиры, но есть четкая процедура вселения и, и выселения предыдущих жильцов. То есть для этого нужно иметь решение суда.
Ба більше, каже правник, нині чинний мораторій на примусове виселення людей, для яких це єдина домівка.
На сегодняшний момент действует закон о моратории. Э, о моратории как раз на взыскание э, за счет имущества, которое является единственным жильем.
Вікна зателефонували новій власниці квартири, та Ольга Осадча говорити не бажає.
У меня такого желания нет комментировать эти события.
Приватний нотаріус, що, за словами адвоката, оформлювала квартиру пенсіонерів без жодних належних рішень суду, теж небагатослівна.
Без согласия граждан, которые обращались ко мне, и то только в установленном законом порядке, я не имею права рассказывать вообще ни о чем, что здесь происходит.
Адвокат родини вже подав кілька позовів до суду, аби припинити зазіхання на житло. Поліція тим часом взялася до слідства за фактом смерті пенсіонера. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.
Локальне потепління українські міста достроково завершують опалювальні сезони. Сьогодні київська влада повідомила, шостого квітня вимикає обігрів, бо гідрометцентр обіцяє плюс вісім середньодобову температуру, а газ дорогий.
шостого квітня буде припинятися теплопостачання на всі об'єкти соціальної інфраструктури, е, житловий фонд. На м, е, проведення таких е, е, технологічних операцій необхідно близько трьох діб. Навіщо гріти повітря і е, людям переплачувати за послугу, яка вже не є такою необхідною?
сім відсотків київських висоток не чекали і вже вимкнули собі опалення, бо мають технічні можливості і намагаються ощадити. В Луцьку, а це один із флагманів енергозбереження в Україні, опалювальний сезон офіційно завершиться п'ятого квітня. І вони теж не перші. В Дніпрі та Одесі батареї почали вимикати ще з першого квітня, а Херсон взагалі завершив сезон у березні тридцять першого числа. Не паперовий, а цифровий. В Україні почали діяти електронні рецепти. Вони частина програми «Доступні ліки від МОЗу» і призначені полегшити життя тим, хто потребує одних і тих самих медикаментів постійно. Йдеться про людей з серцево-судинними недугами, а ще бронхіальною астмою та діабетом другого типу. Це неабияк пришвидшує процес отримання ліків. Як все це працює і чи означає це, що тепер усім пенсіонерам, хворим, людям похилого віку обов'язково треба купувати сучасні телефони? Ірина Заславець розповість.
З киянкою пані Оленою зустрічаємося з самісінького ранку. Ідемо на розвідку. Доброго ранку, пані Олена.
Ранку. Доброго ранку.
Як себе почуваєте?
Так, трошки неважно сьогодні.
Їй сімдесят, і тиск скаржиться, то нині найбільший клопіт.
Сьогодні воно було сто сімдесят на дев'яносто п'ять зранку.
Угу. Угу.
Ну, я гіпертонік, так, так.
Гіпертонік ви, так?
Ну, а так, як п'ю таблетки, так воно мені допомагає.
Угу. Уже рік відтоді, як обрала собі лікарку, жінка отримує пігулки від держави. Ті саме скінчилися, тож іде по рецепт. Каже, чула про новацію – електронні рецепти. Та що то таке, і гадки немає.
Чула тільки, а як воно буде, я ще не знаю.
Угу. Цікаво?
Хочеться, да, подивитися, послухати.
Ну, пішліть подивимося.
Ідемте.
Її поліклініка в середмісті столиці обслуговує сотню тисяч киян. Майже половина з-поміж них уже з деклараціями. Тут щомісяця виписують по три тисячі рецептів на доступні ліки. Аби впоралися із електронними, їх кілька днів активно готували, як, власне, і їхніх колег по всій Україні.
Нас поучили, у нас были занятия, и, конечно, страшно было, но не оказалось не так страшно, как на самом деле.
Це та сама лікарка, яку обрала пані Олена.
Добрый день, Елена Александровна, садимся.
Зранку вона вже виписала два електронні рецепти. Перш ніж взятися до третього, звично міряє тиск. Той зависокий саме таким пацієнтам із серцево-судинними недугами, а ще бронхіальною астмою та діабетом другого типу і призначені препарати за програмою «Доступні ліки». Головна умова має бути укладена декларація. За потреби це зробити можна просто перед виписанням електронного рецепту. Чому це необхідно? Бо пацієнт уже має бути в базі. Нині шукають пані Олену.
Олена.
Олександрівна. И пошук.
Потім лікарка перевіряє, чи дійсний телефон, який зазначений під укладанням угоди.
Телефон ноль пятьдесят, а выписать электронный рецепт.
Далі обирають препарат суто за діючою речовиною, без жодних назв виробників, аби унеможливити зловживання фарми.
Сейчас на мобильный телефон вам придет смс-ка.
Не минає й десяти секунд, а в телефоні пані Олени вигулькує повідомлення. Власне, це і є електронний рецепт. На все якісь три хвилини.
Мы меньше времени тратим на выписку бумажного рецепта, потому что приходилось писать корешок, сам рецепт, фиксировать в журнале. А сейчас этого в электронном виде это, это быстро, действительно, это быстро и удобно.
Наостанок, про всяк випадок, терапевтка ще й роздруковує рецепт.
Значит, с этим рецептом вы э, идете в аптеку и получаете там препарат.
Угу. Спасибо вам. До свидания.
Будьте здоровы.
Роздруковувати електронні рецепти зовсім не обов'язково, але людям похилого віку, кажуть у поліклініці, так зручніше. Адже те, що не всі мають телефони, не має ставати перешкодою до отримання ліків.
Для них нічого не, фактично не змінилося. Люди похилого віку так само отримують бумажний носій, де буде зафіксований код, який вони надають вже в аптечний заклад.
З таким от рецептом, кажуть в МОЗі, пацієнт може йти до будь-якої аптеки з наліпкою «Доступні ліки». Там препарат можна отримати з мізерною доплатою. Більшість суми аптекам компенсує держава. Перелік дружніх аптек є на сайті Національної служби здоров'я. Таких точок придбання понад п'ять тисяч.
Пацієнт тепер може отримати ліки не тільки на тій території, де він реально раніше проживав, і ті, які були задіяні в рамках територіального принципу. Зараз він зможе отримувати ліки в рамках будь-якої аптеки в будь-якому куточку України. Водночас ми маємо легший формат електронного звітування для аптечних закладів і кращий контроль з боку держави щодо фінансування самої програми.
Аби перевірити і це, йдемо не до звичної аптеки, а подалі, за квартал. Дорогою жінка додивляється, немає печатки. Каже, що ж то за рецепт, можуть не прийняти. Одначе жодних проблем не виникає. Знаєте, що з такими рецептами робити?
Звичайно, вже працюємо не перший день. Номер рецепта вносится в программу Healthy.
Для того провізор має електронного ключа. Усе, що лишається – обрати препарат.
Хотите импортный, отечественный?
Пані Олена надає перевагу вітчизняному. За шістдесят таблеток доплачує три гривні. Називає код
пятьдесят пять девяносто четыре.
Да?
і забирає пігулки. Експеримент вдалий. Не хворійте, будьте здорові. Понад мільярд вісімсот мільйонів гривень. Препаратами на таку суму впродовж останніх двох років держава забезпечила українців За програмою «Доступні ліки». Це тридцять п'ять мільйонів рецептів і вже вісімнадцять тисяч електронних за останні три дні. Результат дії програми «Доступні ліки» – це на понад чотири відсотки менше викликів при підозрі на інфаркт чи інсульт і на шість при нападі бронхіальної астми. Ірина Заславець, Роман Крюков, програма «Вікна», С Т Б.
Газ для населення подешевшає сьогодні. На засіданні Кабміну прем'єр Володимир Гройсман доручив НАК «Нафтогаз» продавати газ населенню дешевше за теперішню ціну – вісім п'ятдесят п'ять за кубометр. Це раніше запропонував очільник самого «Нафтогазу» після актуальних перерахунків витрат на транспортування і постачання.
Думаю, що якраз настав час прекратити ціну на газ. Зобов'язую просто. З першого квітня почати реалізовувати газ для населення дешевше, ніж вісім п'ятдесят п'ять.
Ще одну гучну пропозицію на засіданні уряду подав і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Змін до положення про використання повітряного простору України.
Спричинив її, за словами урядовця, знаменитий вояж кандидата на президентство Юрія Бойка до прем'єр-міністра Російської Федерації. Аваков каже, до країни-агресора Бойко спромігся долетіти прямим рейсом із Києва, скориставшись лазівкою в законодавстві, бо під заборону потрапляли тільки регулярні рейси до Ер Еф. Сьогодні ж запропонував заборонити і нерегулярні.
Проектом акта пропонується встановити заборону на здійснення нерегулярних рейсів перельотів між Україною та державою-агресором за виключенням рейсів польотів, необхідних для забезпечення місії дій місії міжнародних організацій, Організації Об'єднаних Націй, Організації з безпеки і співробітництва Європи і Червоного Хреста. Прошу підтримати.
Очільник уряду Володимир Гройсман спочатку віджартувався, однак потім пропозицію Авакова підтримав.
Я б ще дозволив би прямі рейси виключно цим політикам на літаку «Кукурузник Ан два». Максимум. І то в один кінець. Є пропозиція підтримати пропозиції Арсена Борисовича. І доти, доки Росія не повернеться до цивілізованого стану і не перетвориться з країни-агресора на цивілізовану країну, такі обмеження будуть діяти.
До Німеччини, Польщі або Франції за триста гривень. Одразу кілька авіакомпаній лоукостерів ведуть перемови про запуск рейсів до України. Це і Київ, і Львів. Та попри доступність, можливість подорожувати без віз і копійчані перельоти, українці не кинулися масово літати до Європи. А дарма, кажуть мандрувальники. Вони розповіли Сергію Єременку, коли найкраще купити дешевий квиток за кілька євро і що взяти з собою в подорож, аби не переплачувати. Дивіться.
Денис киянин, йому тридцять три, і вперше він полетів за кордон чотири роки тому.
В первую очередь я считал, что это все дорого.
Что это все космически дорого.
Проте за безвізу і за появи на українському ринку авіакомпаній лоукостерів погляди хлопця на подорожі змінилися. Зараз Денис планує мандрівки літаком, де вартість перельотів іноді не дорожча за поїздку в міжміському автобусі.
Сейчас из Киева э, цены э, там три-четыре евро до десяти. До десяти евро. Это у нас два направления. Польский город Быдгощ, интересное название, э, и Лондон.
Денис подорожує разом зі своєю дівчиною. За ці чотири роки вони побували у восьми країнах. І з кожної пара привозить на згадку невеличкі відеокліпи, які фільмує і монтує Денис. У плануванні мандрівок, каже, тепер покладається не на туристичні агенції, а на власні бажання. І водночас, хай як це дивно, на вміння від цих бажань відмовлятися.
Ну, скажем так, не летать туда, куда тебе хочется. Мы хотели полететь на Тенерифе. А, Мы хотели посетить Тенерифе, я зашел, начинаю смотреть, у нас перелет там Киев-Тенерифе триста долларов получался туда и обратно. А, И когда я начал уже там э, более внимательно смотреть, рядом возле, ос- возле острова Тенерифе есть остров Лансароте. Это волшебный, это просто космический остров.
Переліт на острів Лансароте коштував Денисові вп'ятеро дешевше, аніж на Тенерифе. Попри те, що для хлопця та його дівчини це була чи не найяскравіша подорож, не всі їхні друзі поділяють захоплення пари мандрувати ощадливо.
Люди считают, что перелет за, там, за два или даже за тридцать долларов это не перелет. И вот у меня очень много я встречаю таких п- претензий, мол, ой, что это, на ржавом кукурузнике лететь.
Тревел-блогерка Марія Себова такого, каже, також наслухалася, коли починала подорожувати. Тому найперше вона ретельно вивчила тему бюджетних авіаперельотів і, напевне, знає, на чому заощаджують і заробляють компанії-лоукостери, які продають квитки по два євро. Найперше, каже, це обслуговування літаків.
Їм вигідніше купити новий літак, п'ять років на ньому відлітати і продати далі, щоб не обслуговувати його, не ремонтувати, бо це дуже дорого коштує.
Ще одна стаття ощадності – комфорт пасажирів.
Там е, дуже мало місця між е, сидіннями, тобто тебе не годують на, ну, на борту.
А ще компанії-лоукостери мають зо два десятки пунктів, які дозволяють заробити на пасажирах.
Тут е, головна ваша задача – обійти всі ці моменти, на яких е, на вас спробують заробити. По-перше, це ваша валіза. Весь багаж у лоукостерів платний. Тобто можна летіти тільки з ручною поклажею.
Знайти дешеві квитки на літак можна в інтернеті. Для цього є зо три десятки сайтів і додатків. Утім, головне в бюджетних подорожах, каже Марія, знати, коли саме шукати дешеві перельоти. Компанії, що здійснюють регулярні авіарейси, квитки зі знижками продають за півроку, а то й за рік до дня вильоту. В лоукостерів зовсім інша система.
Тут найдешевші квитки А, у проміжку від сорока п'яти днів до вашої подорожі до дев'яноста днів, тобто три місяці – півтора місяці до подорожі, цей проміжок зазвичай а, можна якось вихопити найдешевший квиток.
І головне правило бюджетних авіаподорожей – не мандрівку підлаштовувати під відпустку, а відпустку під дешеві авіаквитки.
Дуже часто бувають такі випадки, що в один день у тебе квиток з Києва в Берлін буде коштувати п'ятнадцять євро, а в інший день вісімдесят євро. Чому так? Ну, тому що насправді попит на окремі рейси високий, на інші малий, і вони, ну, ось так регулюють.
Крім суто корисних умінь шукати, планувати та організовувати, ощадному мандрівникові стане в пригоді і здоровий авантюризм. Бо без нього, каже Марія, немає сенсу і валізу збирати.
Чим більше подорожуєш, насправді, тим більше ти і свою країну любиш, і е, більше дізнаєшся. Ну, тобто, якось взагалі кордони е, розширюються максимально.
Сергій Єременко, Ярослав Тихомир. Програма «Вікна», С Т Б.
Не стригся півстоліття і відростив шевелюру завдовжки понад п'ять з половиною метрів. Та перукарню сімдесятисемирічний Аке Їженг з китайської провінції Сичуань відвідує принаймні двічі на місяць. Там йому миють голову і заплітають дреди. Це відео оприлюднила в мережі його невістка. Ролик за кілька днів переглянули півтора мільйони разів. Коментатори радять Волоханеві звернутися до книги Гіннеса, аби зареєструвати рекорд. Утім, чоловік відрощив волосся не заради слави. Він припинив стригтися, коли йому було двадцять три, бо хтось переконав його, що довге волосся – це запорука здоров'я і довголіття. Я бажаю вам міцного здоров'я і без п'ятиметрових кіс. Дякую, що ви були з нами. До вечора.